Молитва – це перша добра справа, яку може зробити людина. І одна з найголовних – це базисна, основна добра справа. Тому що коли ми молимося, ми відкриваємо душу Господу Богу. І в цей момент це наче відкрити двері і запросити Його в своє життя. І коли ми молимося, просимо, каємося, просимо пробачення і просимо очищення, то тим самим ми впускаємо Бога в своє життя і тим самим сприяємо перемозі, сприяємо миру. Тому що коли Бог заходить у наше життя, то це значить заходить успіх, заходить благополуччя, заходить спокій, мир, заходить добре самопочуття, заходить у наше життя усі ті, усе те добро, яке ми потребуємо. Згадайте, в самій Біблії написано: шукайте Царства Божого, а все остальне вам додасться, бо Бог і так знає, що ви потребуєте. Тому, коли ми відкриваємося Богу, то Бог точно вже знає, що нам потрібно і що нам потрібно в першу чергу, в другу, і в третю, і повністю. Тому наша єдина, наш єдиний вчинок, який для нас надзвичайно простий, це просто регулярно молитися і звертатися до Господа Бога. Тому дуже вам дякую за це. Слава Господу! Слава Господу!